Ми, студенти-тифлопедагоги Інституту корекційної педагогіки та психології ен пе у імені Драгоманова, прийняли волонтерський виклик від Центру соціальної психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями.
Ми допомогли облаштувати територію спеціального дошкільного закладу номер тридцять два для дітей з порушеннями зору. Нанесли контрастну розмітку для полегшення орієнтування дітей та намалювали на асфальті яскраві малюнки для проведення рухливих ігор на свіжому повітрі. Добру справу зроблено!
Передаємо естафету далі. Ми кидаємо волонтерський виклик студентській раді І К П П Н П У імені Драгоманова, президентові Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» Геннадію Євсев'єву, педагогічному колективу та учням Клеванської спеціальної школи-інтернат номер один.
Правила участі у виклику такі: прийняти естафету, протягом місяця виконати волонтерську справу із забезпечення благоустрою свого міста, зафільмувати прибирання та викласти на сторінці флешмобу «Волонтерський виклик» у Фейсбук, кинути волонтерський виклик ще трьом організаціям або особам. Тепер ваша черга зробити внесок до створення добробуту рідного міста.